Да, такий от канікули у дівчаток великодні получилися, вийшли. Щось. Щось. І вибухи, і якийсь наступ на Харків. <laughs> Дружина читає її, ледь би вмовив, щоб завтра. А тепер я кажу, ну, наступного разу коли, та щось ми боїмось. <laughs> А люди, бачать, чутно, ремонт роблять. Життя продовжується, продовжується, незважаючи ні на що. Я вже казав на російськомовному, що дитина йде і каже, ще повітряна тривога не скінчилася, відбію не було. Я кажу, та я зовсім не спостерігаю за цим. Був відбій, не був. Харків живе, незважаючи на тривоги, навіть на вибухи. Ні, неприємно зло. <laughs> Але нічого не вдієш. Живемо тільки надією на мир. Сподіваємось дуже. Бачите, і кущі підстригають, убираються, чекають на діточок у дитячому садочку. А й Максику тут подобається, да, Максик? В Харкові. Потеплішало зараз. Так гарно. Але якось сумно. Щось таке у Харкові. Всі тільки про це і кажуть, що буде, не буде, що воно буде. Максик, а що ти там? Щось побачив? Ладно, будемо сподіватися, що нам більш нічого не залишається. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Максику, скажи пока. Пока.